А ви знали, що хліб можна випікати в рукаві? Просто послухайте цей хрускіт. Інгредієнти тут дуже прості: борошно, дріжджі, цукор, сіль, олія і тепла вода. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. В процесі замішування додатково борошно підсипати не треба. Можна змастити руки та тісто олією. Тісто саме по собі доволі таки липке і місити його, ну так, не дуже приємно. Змащую ємність олією, викладаю туди тісто, накриваю плівкою і лишаю на дві години. Тісто дуже гарно підійшло. Тут я хотіла зняти красиві естетичні кадри, але прилипла. Ну, то таке, нічого страшного. На припиленій борошном поверхні формуємо буханку хліба. Припилюємо борошном сам хліб і гострим ножем робимо надрізи. До речі, нарешті придбала для себе нормальний ніж. Довольна страшне, бо завжди шкодувала на нього грошей, а сьогодні було по акції. Хлібчик поміщаю в рукав, а через п'ятнадцять хвилин відправляю в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах, випікаю одну годину. Результат перевершив усі мої сподівання. Охолоджую хліб, загорнувши його у рушник. А далі нарізаємо і смакуємо.